Сіяла людям літа сви, літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? та я ж недалечко, де сонце лягає спочити? Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми та що ви намислили маму? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам рай дух, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край ворі, та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь матусю навіки, лишайтесь не вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники, Лишайтесь щасливі, і стала замислим. Цілу планету, на всі покоління й віки, лишайте щасливі, стала замисленим поле на цілу планету, на всі покоління.